Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Коли Патрушев, Путін і Зеленський, нібито в США, літак із червоною кнопкою президентського спеціального льотного загону Росія Ту двісті чотирнадцять вилетів з Внуково у бік Санкт-Петербурга. П У в назві літака означає, що на ньому встановлено пункт управління. Та сама червона кнопка, сам двійник Путіна зараз на Валдає. В той же час згодом стало відомо, що один з бортів управління Т У рухнув поблизу Краснодара під час відкриття невідомого вогню. Ситуація загострюється, до Москви хтось не долетів, на Росії почався справжній літакопад. В той же час, поки двійник Путіна розпинався, що будуть мстити, що переговорів більше не буде, переговори йдуть повним ходом. Військовий аеродром Халіно, що в Курській області, повністю під контролем українських сил. Спочатку туди прорвалось Д Р Г, вже зараз підходять основні сили. Захоплені трофеї, комплекси С триста чотириста, які разом з пусковими установками вже переправили на територію України. Чудове підсилення нашого П П О. У той же час Збройні сили України продовжують завдавати ударів безпілотниками по військових цілях в Росфедерації. Головні цілі, які переслідують сили оборони, це зменшення можливості Росії проводити терористичні атаки по Україні, скоротити потенціал Росвійськ на лінії бойового зіткнення. Ефект від цих атак дуже відчутний. Сьогодні можна сказати про чотири склади, які були вражені за два тижні. Успішна атака була по складу в Солдатському Воронезької області, де базувались ракети північно-корейського виробництва К Н двадцять три, які Росія використовує для терористичних атак по Україні. Далі був Торопець Тверської області, а далі був ще один склад, де знаходяться саме балістичні ракети «Іскандер. У». Це десь за п'ятнадцять кілометрів від Торопця. Також Краснодарський край досить великий склад, це арсенал, розповів він. Зе Ес У продовжуватимуть завдавати ударів по військових цілях У Р Ф, щоб зменшити бойовий потенціал, підкреслив експерт. Генеральний штаб Зе Ес У позначив, що робота бойова триватиме. Стратегія Зе Ес У. Стратегія, яку переслідує Україна, має дві мети: зменшення можливості Росії проводити терористичні атаки по цивільних цілях і зменшити потенціал російських військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення, зазначив він. Результати атак на військові об'єкти в Р Ф дуже помітні на лінії фронту. Російські військові починають позначати той факт, що командування вже дало наказ на Донецькому напрямку починати економити боєприпаси, тому що вони зараз з'ясовують наслідки атак по арсеналах і можуть бути перебої в логістиці через ці атаки. Перебої будуть точно, ці удари вже помітні, вони будуть відчутні, зокрема на фронті, констатував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.